До вашої уваги чек-лист для батьків на тему «Домашні заняття з дитиною. Як організовувати?». По-перше, організуйте зручний простір для занять. Намагайтеся прибрати з поля зору дитини все непотрібне. Підберіть дитячий стіл та стілець з урахуванням віку дитини, бажано світлий та однотонний. Використовуйте закриту шафу з улюбленими іграшками, що розсортовані в контейнери або коробки. Організуйте місце для ігор на підлозі та створіть куточок досягнень. Це можуть бути медалі, смайлики, наліпки за успішне виконання завдань. Наступне. Навчіться щодня виділяти 10-15 хвилин на підготовку до заняття. Наперед готуйте всі матеріали, можна прописати план заняття. Плануючи заняття, враховуйте принцип чергування завдань. Зосереджена робота обов'язково має чергуватися із руховими іграми. Враховуйте особливості дитини – вік, інтереси, увага, працездатність, особливості пізнавальної діяльності. Наступне. Використовуйте метод перемикання, тобто метод зміни діяльності. Чергуйте складнішу вправу з простою, активну із завданням за столом. Обов'язково завершуйте завдання. Краще зробити не все, що ви запланували, але завдання, яке розпочали, необхідно обов'язково завершити. Намагайтеся займатися регулярно. Підтримуйте мотивацію дитини. Мотиваційним стимулом може бути предмет або дія. Наступне. Введіть правило спочатку, потім. Наприклад, спочатку ми знайдемо будиночки для тварин, а потім будемо дмухати бульбашки. І останнє. Звертайтеся до фахівців за рекомендаціями. Коли вам важко знайти підхід і ви помічаєте, як щось заважає дитині розвиватися, або щось, що вже доступно для однолітків, дається важко вашій дитині, обов'язково зверніться за консультацією до невролога, нейропсихолога або психолога. Не завжди батьки можуть грамотно організувати заняття, якщо мало розуміють суть труднощів дитини.
Отже, домашні розвиваючі заняття – це надзвичайно хвилюючий етап у відносинах батьків і дітей. Спільні ігри, пошуку вирішення логічних завдань, обговорення кумедних питань та відповідей, радість спостереження за малюком у процесі посиленої розумової чи фізичної активності запам'ятаються батькам назавжди. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.